Доброго дня! Це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку, яка має внутрішній каталожний номер 6. Одна з найцікавіших, загадковіших печаток в цій збірці. Слід сказати, що вона практично ідеально збереглася. Стан робочої поверхні просто бездоганний. Навіть важко сказати, чи нею активно користувалися, чи ні. Якщо говорити про загальні фізичні параметри цього артефакту, то йдеться про мідний сплав, лиття, гравіювання. Форма робочої поверхні овальна, діаметр близько 19 мм, там більше 20 з чимось і менше 18. Висота печатки разом з урахуванням ручки 17 мм, і важить вона трошки більше за 11 грам. Слід сказати, що на робочій поверхні міститься геральдична композиція, тобто це щит під шляхетською короною, і в цьому навколо овального щита ми бачимо прикраси. Тут йдеться про прапори, шаблі, гармати, обабіч, власне, герба. Я б сказав би, що от стиль таких прикрас, він типовий для другої половини XVIII століття. Ну, принаймні, я чимало зустрічав відбитків печаток на документах другої половини XVIII століття. Саме ці геральдичні композиції були прикрашені от такими речами. Слід сказати, що навколо є такий подвійний лінійний обідок, в який вписана ця композиція. Ну і найцікавіше це літери, з яких складається вензель, який вміщений в щиті. Йдеться про три літери латинські C, I та S. Ну, власне, в чому загадковість цього вензеля? Справа в тому, що літера C і S, вони таким чином вирізані, що при відбитку C буде виглядати неправильно, S буде виглядати правильно. Ну і посередині вона універсальна, тобто як не дивись, чи на печатці, чи на відбитку, вона однакова. І от кожна з цих літер, C і S, вона так чи інакше по-різному правильно, неправильно виглядає на печатці, на відбитку. Ну, можна було б, звичайно, розмірковувати про те, що це просто помилка, там от різчик не врахував ці обставини, але слід сказати, що насправді от зображення цієї печатки — це дуже багато дрібної, дуже вправної роботи. Сам вензель видно, що добре продуманий, і тому в мене є сумніви, що йдеться про помилку. Швидше за все, це свідоме рішення. Тобто саме от така ідея якоїсь дзеркальної правильності, неправильності, очевидно, що закладена, була вигадана ще до того, як це зображення було вирізане. Ну, можна сформулювати це так, що характер цього вензеля, його компонування відображає певний принцип таємного знання. Тобто той, хто не посвячений в діяльність, в статус власника цієї печатки, не зможе розшифрувати значення от такого рішення, коли оці літери, вони виглядають правильно чи неправильно, в залежності від того, як ви на них дивитесь, чи на печатці, чи на відбитці. Це дуже цікавий момент. Ну, безумовно, в таких випадках лишається, знову ж таки, я вже про це згадував в одній з передач, що варто сподіватися, що з'явиться такий ретельний на декілька тисяч фіксацій, каталог печаток, які використовувалися на теренах правобережної України. Хоча, безумовно, ми ж не знаємо, звідки походить ця печатка. Може, йдеться, власне кажучи, про якісь коронні землі. Загалом, я б сказав би, що печатка не виглядає насправді на другу половину XVIII століття. Ручка така, ну, якась трошки дивна, цікава, без вушка. Ну, не знаю, можливо, тут ще було щось спилене, якийсь елемент зверху. Але, ну, нею зручно було б прикласти печатку, але носити її довелося б, можливо, в якомусь гаманцю чи, ну, в якомусь такому. Або вона просто постійно перебувала десь на столі, наприклад. Ну, тоді б, скажімо, ця ручка могла б бути більшою, тобто десь щось таке от більш фундаментальне, велике. Коли, скажімо, печатка стоїть і просто нею, от, ну це, скажімо, при масовому використанні, коли дуже багато раз за день доводиться прикладати печатку, то ясно, що без ручки вже складно обійтися. Я б її датував, ну, навіть серединою 19 століття, або навіть ще більш пізнішим часом, кінцем 19-го чи навіть початком 20 століття. Хоча, можливо, що на мій погляд, на мою оцінку, впливає дуже добрий стан цієї печатки. Тому вона так видається, що вона відносно недавня. Ну, з іншого боку, я б сказав би, що на початку, от на зламі 19-го, початку 20-го століття в середовищі зем'янства і аристократії, ну, зокрема тут, на правобережній Україні, відчувається такий повернення інтересу до 18 століття, до доль, зокрема політичних доль предків, які жили в часи Станіслава Августа Понятовського на початку 19 століття. Тому можливо, що печатка дійсно відносно пізня, але стилістично взорована на другу половину 18 століття. Ну, от така цікава річ. Якщо вам було цікаво, лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал і поширюйте посилання на це відео в соціальних мережах. До зустрічі!